Запорозька Січ. Сама ця назва пробирає до кісток. Це не просто сторінка історії, це легенда, яка живе у крові кожного українця. Земля, де народжувалися найвідважніші воїни, де свобода була важливіша за саме життя, а таємниці глибші за води Дніпра. Але що ж приховували козаки? Які секрети забрала з собою Січ у вічність? Гайда дізнаватися. А поки ти дивишся, не забудь підтримати це відео лайком і підписатися на канал. Попереду ще багато неймовірних історій. Уяви собі, йде битва, свистять кулі, але ось стоїть характерник. Куля підлітає до нього і падає на землю. Його неможливо вбити, шаблі його не ріжуть, вороги кидаються на нього, а він лише дивиться їм у вічі. І вони з жахом відступають. Такі історії розповідали про характерників, козацьких магів-воїнів. Найвідомішими серед них були Іван Сірко, Василь Величко, Федір Характерник. Вони ходили по воді, лікували смертельні рани, передбачали майбутнє. Кажуть, вони володіли секретами древніх скіфів і навіть мали силу керувати стихіями. Вогонь, вода, вітер – усе було в їхніх руках. А тепер подумай, що якби ці історії не просто легенди? Що якби козаки справді знали щось, чого ми навіть не здогадуємося? А тепер уяви, тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Російська армія оточує Запорозьку Січ. Козаки розуміють, це кінець. Але перед тим, як покинути свою святу землю, вони ховають скарби. Ой, не якісь там кілька скриньок. Говорять про цілі підземні тунелі, заповнені золотом, прикрасами, коштовностями, захопленими в боях. Одні кажуть, що все це пішло на дно Дніпра і досі лежить там під товщею води. Інші стверджують, що золото заховане глибоко в степах, і ніхто, окрім самих козаків, не знає де. І ось тепер питання. Можливо, десь у темному схроні досі лежать скарби Січі, чекаючи, коли хтось їх знайде. Хто зна, може, саме ти колись відкриєш цю таємницю. Запорозька Січ була не просто військовою фортецею, це була земля, де діяли власні закони, і деякі з них були не для слабкодухих. Козаки не прощали зради. Того, хто продав побратимів, не просто карали, його ім'я стирали з історії, а душу прирікали на вічні муки. Однак кара не була звичайною. Кажуть, що зрадників піддавали спеціальному обряду, після якого їхній дух був приречений блукати між світами. А ще Були чутки про таємні збори, на яких старші козаки проводили ритуали, що мали на меті зміцнення Січі. Використовувалися древні символи, викарбувані ще скіфами. Кров'ю наносилися знаки на зброю, а вогонь очищав воїнів перед битвами. Особливу роль відігравали нічні ритуали. При світлі місяця козаки збиралися біля священних дубів, здійснювали жертвопринесення, хоча досі невідомо, що саме приносилося в жертву, і викликали духів предків, аби ті захистили Січ від ворогів. Дехто вірив, що саме через ці ритуали Січ трималася стільки років, і тільки після того, як вони були забуті, фортеця впала. Пройшли століття, але Запорозька Січ досі оповита туманом таємниць. Невразливі воїни, зниклі скарби, містичні ритуали – усе це не просто історія, а легенда, яка живе й сьогодні. Може, одного дня ми дізнаємося правду, а може, деякі таємниці повинні залишитися нерозгаданими. Як думаєш, де правда, а де міфи? І що, якщо все це лише вершина айсберга? Напиши в коментарях свою думку. Може, ти знаєш ще більше містичних фактів про козаків. Не забудь поділитися своїми ідеями, адже твоя думка дуже важлива.